У Чернівцях стартувала міська програма встановлення дентальних імплантів. Нею можуть скористатися військовослужбовці, ветерани з посвідченням УБД, люди з інвалідністю внаслідок війни, а також ті, хто має додаток 6, якщо посвідчення ще не оформили. Послугу можна отримати у міській стоматполіклініці. Нею можуть скористатися лише мешканці Чернівецької територіальної громади.
До стоматполіклініки почали звертатися військові і почали виникати проблеми, які були пов'язані з тим, що у молодих людей протезування зубів мало відбуватися за медичними показами, за станом ротової порожнини, зйомними протезами. Тому виникла така ідея, яка була підтримана депутатами міської ради, щоб запровадити послугу імплантації внутрішньокісткової зубної імплантації.
Імплантація – це сучасний спосіб відновити втрачені зуби без шкоди для сусідніх. Перед процедурою лікарі обов'язково проводять ретельний огляд пацієнтів.
Імплант – це, по суті, штучний корінь, який інтегрується в кістку. Після того, як проходить певний час, 3-5 місяців для того, щоб він зрісся з кісткою, вже на нього робиться штучний зуб. Для цієї процедури є покази і протипокази. Для початку йде відбір пацієнтів, чи немає загальних протипоказів. До загальних протипоказів відносяться онкологічні захворювання, захворювання крові, цукровий діабет, ВІЛ.
Якщо таких протипоказів немає, пацієнта скеровують на комп'ютерну томографію щелепи. Після цього проводять обстеження, визначають наявність кісткової тканини. І якщо є відповідні умови для імплантації, проводять процедуру у два етапи.
На першому етапі це процедура сама хірургічного встановлення імпланта. І через 3-5 місяців вже другий етап – це вже сама процедура протезування на імплантах.
Для військовослужбовців і ветеранів послуга є безкоштовною. За кошти міського бюджету стоматполіклініка отримала обладнання на суму 326 тисяч гривень. Ще 88 тисяч витратили на закупівлю внутрішньокісткових імплантатів. Поліклініка отримала фізіодиспенсер, автоклав, пакувальну машину та необхідний набір імплантів.
Міська програма наразі взагалі не обмежує кількість самих імплантів. Міська програма обмежується лише кількістю виділених коштів. Наразі кошти виділені нам на закупівлю обладнання, яке вже закуплено, закупівлю хірургічного набору і закупівлю імплантів. Медичні покази для проведення операції з імплантації – це включений дефект 3 і більше зубів, або це фронтальна ділянка 2 і більше зубів, або кінцевий дефект щелепи.
У міській стоматполіклініці військовослужбовці та ветерани також можуть пройти безоплатне зуболікування та отримати послугу зубопротезування у рамках державної програми. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини C4.